Привіт, дорогі друзі! Давайте, будь ласка, переглянемо разом одне відео із Польщі, з, м- з міста Гожув Велькопольськ.
Польська для поляків стала вже не тільки на словах, а й на діях. Я з родиною проживаю е, в Гожові Великопольському, і у нас в нашому місті зорганізувалася шайка ксенофобів. Я хочу, щоб е, це відео якнайбільше людей побачило з нашого міста, щоб ви були вже попереджені, да, і знали, що треба берегти своїх дітей і берегти себе. Бо дуже неприємна така ситуація сталася з моєю родиною. Зараз розказую. Дивіться, у нас в Гожові образувалася така шайка з п'ятнадцяти чоловік, ксенофобів. На них ще кажуть тут е, псевдокібіце, до кібіце стілем. І що вони роблять? У них на чолі стоїть е, чоловік, якому на вигляд десь сорок років. Вони ловлять українців і знущаються з них. Ну і яка ситуація? Е, мій син е, із своєю компанією пішли гуляти. До них причепилися три чоловіка, що вони на них там петарди, казали, кидали, чи щось в тим стилю, да? Просто на рівному місці причепилися. Вони кажуть: хлопці, нічого ми на вас не кидали, Новий год, успокойтеся, давайте не ссоритеся. Да? Ну, ті розвернулися і пішли. Наші що зробили? Почули, що пахне жареним, що щось тут не то, розвертаються і компанією йдуть. Мій син був на самому ззаді, да, так сказати, ішов. І тут біжать п'ятнадцять чоловік. Вони їх ту компанію розділили на групки, да, і поодиночку били. Тобто мого сина держав мужик, якому сорок років, і його клепали. Слава Богу, що м, е, все, коротше, закончилося нормально, що хлопці наші цілі осталися. Ну як цілі, побиті, звісно, так дуже. Ну, слава Богу, що внутрішні органи там цілі і живі, здорові поверталися додому. Що робить той козьол? Він держить, да, дитину, він держить сорок років мужикові, тим десь годів по двадцять хлопцям. Він його держить, Богдана мого, і ті його клепають. Я як дивилася це відео, просто це просто треш якийсь. Мене, я зараз вам розказую це, і в мене все отак, я вже трошки одійшла, да, я хотіла зразу награти, але трошки одійшла, дала собі время, да. Хух. І, коротше, що, слава Богу, що це все було зафіксовано на камеру, лиця, всі о, обличчя видно, і що ми розберемося, да, з цим, уже знаю, де вони живуть, е, правоохоронні органи. Ну і, коротше, ото таке. Так що бережіть себе, бережіть своїх дітей, тому що ми не можемо на це вплинути абсолютно. Вони просто е, зробили, да, свою шайку, так сказати, ксенофобів і хочуть улучшити їх Гожув, чи їх, не знаю, Польщу, щоб, типа, ізбавитися від іностранців в їхньому місті, тому що вони, блін, поляки, і тут тільки повинні жити поляки. Всім остальним тут не місце жити. І вони просто б'ють дітей, і не тільки дітей. І це, ну, не то, що там один на один, да? Це один, блядь, держить, здоровий мужик, якому сорок год, а ті всі остальні клепають. Я просто як дивилася оці всі награння, це, я вам відповідаю, це просто піпець якийсь. Коли ти бачиш, що твою дитину держить та тварь, а ті всі остальні його клепають. І їх просто ніхто йому не міг допомогти, чого, тому що їх розділили на групи, держали, да? По три чоловіка чи по два чоловіка, а ті всі остальні клепали. І він питався з ними побалакати, да? Він казав, що нічого такого не робили, хлопці, успокойтеся. Ні, тут треба було просто доколупатися. Так що поширюйте це відео, щоб як більше людей цього побачило, щоб були готові до цього, чи не готові, не знаю, до цього, наверное, невозможно приготуватися, ну хоча просто провести розмови із своїми дітьми, Фух, щоб ті балончики газові носити, я не знаю, тому що це, ну, хорошо, що все хорошо так закончилося, що хлопці побиті, але живі, слава Богу, і теж їх не втримаєш усіх вдома, правильно? Що не замкнеш і не скажеш, що ти виходити не будеш. Вони і так будуть у нас виходити, ну хоча б щоб вони були проінформовані, я не знаю, балончики газові їм в кармани купляти, ложити, тому що так можна і, ну, можуть бути інші наслідки. Так що так у нас розпочався новий рік, не дуже хорошо. Ну, будуть всі покарані. Так що, ото таке, бережіть себе і своїх діток.